Встановлення автокрісла Combi S плюс Isofix. Допустима вага до вісімнадцяти кілограмів. Рекомендований вік від нуля до чотирьох років. Натискаючи кнопку повороту сидіння, поверніть сидіння так, щоб воно розташувалося під кутом дев'яносто градусів відносно бази. Натисніть кнопки зняття сидіння, розташовані на лівій і правій ручках. Зніміть сидіння, піднявши його. Витягніть опорну ніжку максимально до моменту, поки не почуєте звук клацання. Натискаючи сіру кнопку з боку основи, витягніть лівий і правий ізофікс з'єднувачі максимально вперед. Перед встановленням переконайтеся, що у вашому автомобільному сидінні є кріплення для ізофікс. Ставте з'єднувачі в ліві та праві кріплення ізофікс і натискайте, поки не почуєте клацання, що означає фіксацію. Двічі перевірте, чи правильно встановлені з'єднувачі, впевніться, що колір індикаторів з обох боків змінився на зелений. Натискаючи обидві кнопки регулювання з'єднувачів зліва і справа, сильно натисніть на основу, поки її задня частина не зіткнеться зі спинкою сидіння автомобіля, а потім відпустіть базу. Двічі перевірте, чи колірний індикатор світиться зеленим. Натискаючи кнопку регулювання довжини опорної ніжки, витягніть її, доки вона щільно не притиснеться до підлоги автомобіля. Відпустіть кнопку регулювання довжини і продовжуйте висувати ніжку до тих пір, поки не почуєте клацання, що означає її фіксацію. Перевірте, чи індикатор змінює колір на зелений, що вказує на те, що ніжка зафіксована. Поверніть сидіння у положення обличчям проти ходу або по ходу руху, залежно від потреб, натискаючи кнопку повороту сидіння. Зняття автокрісла з автомобіля. Натискаючи кнопку повороту сидіння, поверніть сидіння так, щоб воно розташувалося під кутом дев'яносто градусів відносно бази. Натисніть кнопки зняття сидіння, розташовані на лівій і правій ручках. Зніміть сидіння, піднявши його. Натискаючи кнопку регулювання довжини опорної ніжки, натисніть на опорну ніжку вгору, щоб вкоротити її. Натискаючи обидві кнопки регулювання з'єднувачів зліва і справа, потягніть основу вперед. Натискайте кнопки розблокування зліва і справа, що знаходяться ближче до опорної ніжки, доки роз'єми не відпустяться зі звуком клацання. Переконайтеся, що індикатор кольору на кнопці розблокування не показує зелений колір. Автокрісло успішно знято.